Теж нови... ну, як, не новинка, вона колись була в пропозиціях. Подібна, знаєте, до кого? До червоної Клеопатри. Вона прям червона-червонюща. На розгалуженнях, на бутонах. Добрий день. Стан класний, вони міцненькі. Так, тут бачу, є пару підгулявших, але їх можна ще обрати. Вони приїхали з сортом. Її ціна шістсот дев'яносто гривень. Дивіться саме на сорт. Якщо подобається, кажу, кущики є, можна буде обрати. шістсот дев'яносто, прям червона-червонюща. Минулий раз була, мені здається, аж зимою. Далі. Бейбі динаміти. Дівчата, це просто жир. Кущі всі ось такі, мощні, в активному рості, абсолютно всі. Повний горщик корней, шиї чудові, квітка крупна, і мені здається, в цей раз вона приїхала якась темніша, тобто вона подібна до розети. Е- жовтих ні, не було, котиків немає ніяких. Звичайні тільки є. Так, ціна бейбі динаміту шістсот п'ятдесят гривень. Прям ідеал. Добрий день. А, кстати, вони, вони стресостійкі, динаміти. Да, періодично щось світить камера. Ціна шістсот п'ятдесят. От всі жирні кущики. Добрий день. Тому дивіться, кого немає, замовляйте. В активному рості всі.